Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. Росіяни з мінометів обстріляли місто Середина Буда на Сумщині. Про таке повідомляє обласна прокуратура. Ворог поцілив по автівці ремонтників. Поранені двоє людей. Також пошкоджено лінію електропередач, дві установи та місцеве підприємство. Росія з авіації вдарила по Бериславському району. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти випустили керовані авіабомби по Одрадокам'янці, влучили в приватні будинки. Загинув сорокатрирічний чоловік. Ще одну людину госпіталізували в тяжкому стані. Тепер медики борються за її життя. Також постраждав п'ятдесятисемирічний чоловік, у нього множинні осколкові поранення, а в селі пошкоджено низку будинків. Сили П П О знищили ворожий безпілотник на Дніпропетровщині. Про це повідомила обласна влада. Ворожий дрон збили в небі над Криворізьким районом. Нагадаю, що вдень під час повітряної тривоги в Кривому Розі пролунали потужні вибухи. Місцевих жителів заспокоїли, що то робота протиповітряної оборони. Загроза удару в регіоні тривала близько півгодини. Одна людина загинула, ще троє були поранені минулої доби на Донеччині. В Гроднівській громаді зруйновано один будинок, ще десять пошкоджено, зачепило й церкву, ще дві оселі понівечені в Торецькій громаді, і п'ять у Часовоярській. У Сіверську пошкоджено три будинки і нежитлову споруду. В Лиманській громаді росіяни зруйнували будинок у Зарічному. З важкої артилерії напередодні окупанти двічі обстріляли Нікополь на Дніпропетровщині. Постраждала літня жінка. Вона лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджено п'ятнадцять приватних осель, понад десяток господарських споруд, сонячні панелі та авто. Також зачепило лінії електропередачі, газогін. Ця ніч в області минула спокійно. Обстрілів не зафіксовано. Напередодні росіяни скинули авіабомбу на приватний сектор села Преображенка на Запоріжжі. Зруйновано житловий будинок. Ворожим вогнем знищено кілька осель у Гуляйполі. У багатоповерхівках пошкоджені квартири. У Степногірську зруйнований склад магазину. Загалом за добу до поліції надійшло понад двадцять повідомлень про пошкодження житлової та цивільної інфраструктури області. Сили оборони продовжують наступ на півдні. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Окупанти намагалися наступати на чотирьох напрямках, однак безуспішно. Українські військові стримують ворога в районі Новоєгорівки на Луганщині та Курдюмівки в Донецькій області. А також наші армійці не дали противнику просунутися біля Сєвєрного на Авдіївському напрямку та Красногорівки на Мар'їнському напрямку.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала шість ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та п'ять по зенітно-ракетним комплексам противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, десять артилерійських засобів на вогневих позиціях, два пункти управління, три склади боєприпасів та одну радіолокаційну станцію противника.
Втрати росіян від початку повномасштабного вторгнення перевищили двісті шістдесят чотири тисячі особового складу. Це дані Генерального штабу. Напередодні наші захисники ліквідували майже шістсот окупантів, знищили дванадцять танків, двадцять чотири бойових броньованих машини і тридцять артилерійських систем. У ворога мінус одна реактивна система залпового вогню та один засіб П П О. Українські військові збили дванадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня і дві крилаті ракети. А також вивели з ладу тридцять вісім одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Влучність пострілу, як у снайперської гвинтівки. Українські військові розповіли про переваги британського танка «Челенджер» у бойових умовах. В Генштабі зазначили, що воїни одного з підрозділів десантно-штурмових військ продовжують звільняти українські території на південному напрямку, використовуючи сучасні зразки іноземної бронетехніки.
Його перевага в тому, що він далекобійний, він дуже точний. То це машина, яка має виїжджати на далеку відстань і працювати тільки по техніці. Тут, тобто, немає таких у наших танках, що вони предназначені для піхоти, що є осколочно-фугасний там, ну, з розрядом осколків, що піхота вся в ужасі. Тут ні, ці танки робились на протидію совєтським, ну, совєтам і просто техніку, знищувати техніку. Для живої сили є жива сила і артилерія.
Відточують свої вміння на полігоні. Бійці бригади «Червона калина» проводять навчання штурмових підрозділів. Вони відпрацьовували роботу по умовному противнику зі стрілецької зброї та протитанкових засобів, а також провели тренування для снайперів та операторів дронів. Військові кажуть, на полі бою дуже важлива взаємодія між підрозділами.
Хороша злагодженість, упорна комунікація між групами, які працюють з різним озброєнням. Мали чітко поставлену задачу, відпрацьовували наліт на техніку і скупчення піхоти ворога. При залученні на навчаннях аеророзвідки також відчувається ефект, те, що є комунікація, і ми знаємо, що де знаходиться і хто як рухається.
Велика Вільшаниця на Львівщині за півсотні кілометрів від обласного центру. І саме там росіяни в березні вбили п'ятьох жителів, вдаривши ракетами. Усі загиблі перебували у момент удару у власних домівках. Жителі Великої Вільшаниці досі відбудовують знищені росіянами будинки. Із жителями села зустрілися наші репортери.
Щоб я...
Богдану життя врятувала його собака Діана. Вона раптом почала скавучати, і чоловік вийшов її заспокоїти.
Ну, ходи сюди, поцілуй мене, ну поцілуй, поцілуй, поцілуй.
В цей момент, коли Богдан вийшов з хати, ракета влучила в будинок навпроти. Вибуховою хвилею знесло стіну в будинку, під якою спав чоловік.
Собака в мене як вибухи, то це, і вона дуже скавулить, і, і мене собака розбудила, і то один був вибух, другий вибух. Я пішов собі, думаю, кави зроблю якоїсь ще ж, ну я вже тої кави не пив, бо третій вибух був. І це, і тут все потрощене було.
В хаті Богдана від ракетного удару вибило вікна та двері, пошкоджений паркан та ворота. Все це чоловік ремонтує досі.
Там те вікно, те вікно, я вже зробив ці двері, то все було побито, зробив. Далі тут й потрощено, дах був потрощений. Далі вон цього вікна не було. В кімнаті то вже поробив порядок. О. Ну, а тут все було побито трохи, вон тут пошпакльовано, пошпаклював, вон, вон тут. Вон, а не тут, тут, тут. Я трохи позамальовував вже, знаєте, щоб не було таке страшне.
А в себе на городі досі знаходить уламки ракети.
І вон з городця збираю і складаю чи по подвір'ю, чи ще десь.
Будинок пані Марії поруч з тим, куди влучила ракета. Її дім теж пошкоджений, а сарай у дворі майже зруйнований. Пережила Другу світову війну, бідкається жінка, і ніколи б не подумала, що на своєму віці доведеться переживати ще й терор Росії.
Як могла подумати таке? Мало йти все чим разу ліпшого, а воно, видите, як прийшло. Чим разу гірше. Та й так. Та й немає нічого доброго.
Внаслідок ракетної атаки загинуло подружжя. Російська ракета на місці будинку залишила вирву і уламки хати, на яких плакав пес. Він єдиний, хто вижив у дворі.
Він дуже добрий сусід був. Завжди він такий майстер був на всі руки. Ціле село за нього погано нічого не скаже. Він всім допомагав.
Після удару всі мешканці села збіглись гасити пожежу, і кожен надіявся ще врятувати односельчан.
Я вийшов в коридор себе і дивлюся, такий зрив, чорний дим. Я зрозумів, що десь близько прильот є. Ну, то я зібрався та й прийшов, тут вже пожежники приїхали, та й. І все, ну, така справа.
Люди помагають.
Та люди прийшли, почали допомагати, бо то, які не байдужі до того, то прийшли і допомагали.
Після тієї єдиної ворожої атаки на село мешканці стали більш обачними і не приховують страх, коли звучить сирена повітряної тривоги, адже росіяни гатять ракетами, не розбираючи куди.
Якщо людина не має страху, то й не людина. От після тих вибухів, що тут сталося в Вільшаниці, два вибухи, от тепер коли повітряна тривога, якщо йде там на Західну, на Львів, все, людина вже таке самопочуття вже таке стривожене є, бо, бо страшно. А тепер, як ті ракети, де мирне, не мирне, падає де-небудь, і ти не знаєш, чи куди йти ховатися, в льохт, може і там прилетіти, підеш під дерево і там впаде. То ніхто не знає, Яка доля людини?
У будинках, де влучила ракета, зараз ніхто не живе. Ярослав і Оксана Богач жили у будинку самі. Діти живуть за кордоном. А Тарас і Галина Пержило, які загинули разом зі своїм родичем Володимиром Венгером, дев'ятого березня приїхали на дачу на вихідні. Всі загинули у вісні. Кожен росіянин, причетний до загибелі мирних мешканців, має бути покараним. Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».
Андрій Кармазін після року служби прикордонником відкрив ветеранський бізнес у Вінниці. Вирішив пекти млинці. Крім того, що це допомагає відновити психологічне здоров'я, Андрій готує робочі місця для ветеранів, адже їм доведеться повертатися до цивільного життя після перемоги. Свою історію від прикордонника до кухаря Андрій розповів нашим репортерам.
Ідею пекти саме млинці колишній прикордонник Андрій привіз із Сумщини. Там під час служби в хвилини тиші забігав у невеличке кафе. Заклад працював під обстрілами і тоді ж задумав відкрити подібне в тилу.
Кожного дня в нас були обстріли, в основному артилерійські, мінометні, А Г С, таке. Так як у нас була дистанція до них там п'ятсот метрів, заходили вони рідко невеличкими групами, а от обстріли були кожного дня. І більшість обстрілів була по місцевому населенню.
Тут пропонують на вибір дев'ять видів млинців з різними начинками.
Традиційна начинка в нас іде червона риба, засолена, помідорка, ось мастим крем-сиром, листя салату і поливається соусом.
А щовівторка тут пригощають кавою за донати. Ці гроші Андрій витрачає на ремонт автомобілів для фронту або ж купує тканину для маскувальних сіток.
Думки про допомогу своїм хлопцям із Сили оборони, скажімо так, мене ніколи не покидали. І виникла така ідея один день на тиждень заробітку свого віддавати на допомогу.
Млинці подобаються, бо це дуже смачно і це цікаво. І подобається кава, бо вона тут справді ароматна, справді така крепка, як я полюбляю, бо її випиваєш і ти насолоджуєшся потім цілий день.
Власна справа для ветеранів життєво необхідна, щоб швидше адаптуватись у цивільному житті і бути корисним. Та головне, Андрій готує робочі місця для ветеранів. Для цього планує розширювати бізнес, розробляє план, але не може скористатись державною програмою підтримки ветеранів. По півроку чекає від керівництва військової частини посвідчення учасника бойових дій. Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямо стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.